Всім ще раз доброго ранку, з вами Сергій Гнатенко на радіо Миколаїв еф ем. Нагадаю, що сьогодні тридцять перше березня, сьогодні День Землі, і у суботу, у минулу суботу у березні на одну годину по всьому світу вимикали світло, щоб заощаджувати енергію, щоб дбати про екологію нашої землі. Е, тому з, е, от з цієї тематики хотів, е, ну, трохи з цієї тематики хотів запросити, е, до нас прийшов Андрій Вєтєр, засновник «Еко-стар» у нас у Миколаєві. Доброго ранку, Андрій.
Добрый день, Сергей.
Так, я от, як вам взагалі ця тема? От з дві тисячі сьомого році от почалась, тільки в дві тисячі сьомому році про екологічний День Землі почався. Як вам ця ідея?
Э, Вообще идея очень хорошая. Печально только то, что э, так мало этому уделяют внимания, потому что я, занимаясь этим видом деятельности уже около пяти лет, только в этом году узнал, что такие мероприятия проводятся.
От.
То есть нужно больше людей просвещать в этом, чтобы люди больше задумывались о том, какая ситуация у нас в мире, в нашей стране.
Угу. Ну, тут інформаційна робота тільки ведеться.
Да.
А я от вам розповідав, що якось, ем, ми от спілкувались на тематику, ем, енергії, я маю на увазі сонячної енергії, і у людей супротив такий, типу, ой, як це цікаво, як це класно, але я щось там, щось не вірю, щось таке можливо, не знаю, чи можливо так на сонячній енергії якось опалювати. Я хочу сказати, ну така велика передмова, що у нас є інфекційна лікарня, дитяча інфекційна лікарня, і у них узимку не було теплої води. Уявляєте собі, маленькі хворі діти, персонал, якому треба прати, а у них немає теплої води. Вони підігрівають її просто у ведрах. А, але зараз встановили сонячні колектори, і у них нарешті є, є тепла вода. Вони обігрівають. І так на хвилиночку, ем, лікарня заощаджує двісті тисяч гривень на рік. Гарантія на ці сонячні колектори біля двадцяти років. А м, окупляться вони через сім років. Через сім років окупляться і ще будуть служити довго і довго. Ось так. Ось така штука. Але це про те, що я знаю. Можете розказати трохи про діяльність вашого «Еко-стар»?
Э,
От саме от ви розповсюджуєте не тільки глобально для лікарень. Там є, це ж просто...
Нет, мы устанавливаем подобное оборудование практически каждому слою населения.
Е...
Наши клиенты — это все, у кого есть э, постоянный расход горячей воды, это все, э, у кого нет доступа подключиться к внешней электрической сети, это все, кто хотят зарабатывать на солнечной энергии. Угу. М, Это очень э, на сегодняшний день уже доступно.
Угу.
Это уже миф, э, что это дорого и это себе никто не может позволить.
Чи тільки це в Японії, там десь там, де...
М, Да, в Японии, в Германии только можно, а у нас это нельзя и баснословных денег стоит.
Угу. Угу. А що, що вона собою представляє взагалі? Наскільки от важко встановлювати? Ну, щось там, якесь обладнання? Що це? Це взагалі важко встановити на звичайну квартиру, чи не важко?
Самые примитивные схемы подключения, Тоже, тот же прибор, э, что вы установили, грубо говоря, себе бочку воды на доме, и она нагревается, потом самотеком идет вам и горячая вода.
Так.
Это то же самое, только более усовершенствовано.
Угу. Угу.
Вакуумные трубки, в которых вода циркулирует, э, и уже внешние температуры никак не влияются, из-за этого вода нагревается намного быстрее.
Угу. Угу.
М, Насосные станции, которые гоняют эту воду, чтобы быстрее оно все было.
Угу.
И накопительные емкости.
Угу.
Все, ничего сложного, все просто, как дважды два.
Угу. Слухайте, ви мені таку історію розказали, я не знаю, до ефіру чи, чи ні, але м, я чув, що ви, ну, доводиться іноді переконувати людей, не переконувати, а пояснювати, що це реально, так? А деякі люди, вони супротив: ой, та це дорого, ой, та це нереально, це виявляється реально. А от як ви їм, людям, от клієнтам своїм чи майбутнім клієнтам пояснюєте, що сонячна енергія — це нормально, це, це реально, це недорого?
Ну, единственный способ э, доказать человеку — это не словом, а делом. То есть мы привозим уже на готовые объекты, где станции эти работают, где есть четкие показатели, где есть уже человек, которому мы это установили, он может сам лично рассказать, как оно работает, сколько он зарабатывает, сколько он экономит.
Угу. Угу.
Э, Только таким путем меняем психологию людей, по-другому не получается.
Стоп, тобто бувають такі випадки, коли ви кажете, що є така продукція, він каже, о, я хочу подивитись. І під словом «хоче» вони мають на увазі, що дійсно поїдуть і будуть дивитись. Отак роблять, так?
Да, практически девяносто процентов наших клиентов все хотят пощупать и посмотреть уже готовые решения, которые работают, и даже, самое главное, не менее года-двух.
Нічого собі. Угу. А то, то ви своїх старих клієнтів, якими, з якими рік тому працювали, дзвоните і каже, можна до вас приїхати, чи як воно відбувається?
Да, конечно, просим, потому что они понимают, какую проблему мы решаем.
Угу. Я от сказав про інфекційну лікарню, але це про те, про що я знаю. Я робив сюжет про ці сонячні колектори. А ви знаєте якісь ще будівлі, які користуються?
Да, наши партнеры в этом году установили на втором роддоме солнечные коллекторы.
Ага.
Тоже теперь новорожденные детки будут обеспечены горячей водой. Большое им спасибо за это.
Угу. Угу. Угу.
М, И я думаю, что в этом году еще появится несколько таких больших объектов у нас в городе, чтобы привлекать внимание людей. Это даже э, больше делается не для того, чтобы там обеспечить кого-то водой, а для того, чтобы люди видели, что это уже на сегодняшний день реально.
Угу. Угу.
Реально и доступно.
Якщо ми про людей, то я хотів нагадати, що телефон нашої студії тридцять шість тринадцять двадцять два, якщо у когось є питання, там, ну, може виникне, то можете дзвонити, ми постараємось, не ми, а Андрій Вєтєр постарається на це відповісти. Ем, слухайте, скільки у вас вже в вашому еко-стар, е, компанії, скільки вже років?
Пять лет.
П'ять років. Нічого собі. І це ваша от основ-, основна діяльність, якою ви займаєтесь?
Да, только этим, только развитие альтернативной энергетики.
Слухайте, я от бачу позитивні зрушення, ну це як мені здається, а наскільки ваші прогнози позитивні щодо сонячної енергії, наскільки вона активно буде розвиватись? Давайте про Миколаїв говорити. От як ви дивитесь, бачите це у місті?
Ну, если честно, Николаев очень сильно уступает по развитию солнечной энергетики другим областям, но э, я считаю, что это наша оплошность и тех компаний, которые занимаются развитием, потому что мы плохо информируем население, потому что мы плохо делаем, грубо говоря, свою работу.
Так? Угу. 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 Угу.
Поэтому нужно совершенствовать себя и думать, как это делать лучше.
Угу. Угу.
Но перспективы очень хорошие. В этом году уже люди более активны стали. То есть видно, что мы поработали в прошлом году неплохо.
Так. А ще комуналку підняли.
<laughs> Ну, оно все, видите, все в совокупности дает вот такие результаты.
<laughs> Угу.
Но по поводу коммуналки, я думаю, что по сравнению с другими странами,
До речі, так, ви казали якось мені. То що, ви...
то мы еще копейки платим.
Виявляється так, так?
Да.
А ви сказали, що Миколаїв не, не лідирує у нас в Укра-, в Україні загалом. А які міста є, м, які там показують?
Да, самые, самые богатые города.
Так?
Э, Киев, Львов, Харьков, Одесса.
Угу. Угу.
Ну, как ни странно, почему-то даже Херсон.
О Боже!
Почем Херсон лучше, чем Николаев?
Я не зрозумів.
Вообще не могу понять.
Я це все життя не можу зрозуміти.
<laughs>
Як це зрозуміти? Що таке?
Я, я, ну, для меня это непонятно. Чем Херсон лучше, чем Николаев? Чем?
Ні, ну ви не ображаєтесь, херсонці, але чим ви краще?
<laughs>
Я не зрозумів, що таке відбувається.
Да.
Нормально, нормально. Е, слухайте, я хочу ще, м, запитати декілька уточнюючих питань. Якщо комусь цікаво стало, то як, де можна придбати, що у вас, не у вас, там, які програми існують. Давайте по порядку. Де можна придбати і як придбати, м, сонячні колектори, щоб опалювати собі, е, ну, забезпечити гарячою водою собі квартиру?
А, У нас есть э, офис э, со складом на улице Никольской, пятьдесят два. Это улица Никольская, пересечение Лягина.
Угу, угу.
Э, А если самый стандартный способ приобретения — это заходите в интернет, вводите «купить солнечный коллектор», и вам выбьет, и вам выбьет там сотни компаний, которые занимаются этим направлением.
Якісь інші? О, як важко. Угу.
Выберите себе подходящую, которая вам приглянется.
А ще хотів запитати про програми. Ви казали, якісь державні програми є, так? Ем, які сприяють. Ем,
Да, на сегодняшний день уже э, многие банки кредитуют э, солнечную энергетику как э, для нагрева воды, так и для вырабатывания электричества.
Угу. Угу.
И на протяжении месяца еще и возвращают тридцать пять процентов от э, вложенной суммы.
Угу. Супер. Ну, добре, на жаль, час трохи з- добігає кінця. Я б хотів нагадати, що з нами був Андрій Вєтєр, засновник «Еко-стар». І якщо хочете, можна останній спіч за вами е, залишити, не знаю, якісь побажання. Бо в мене побажань багато. Я б хотів би почастіше про це говорити. Про сонячну енергію взагалі в Україні, в світі, в Миколаєві.
Да, я думаю, и Думаю, что мы одни те, кто э, внедряет в общество альтернативные источники энергии, не сможем ничего сделать без э, м, нашего народа, нашего населения. Поэтому я хочу обратиться к всем и сказать, э, давайте вместе спасем эту планету. Потому что это наш дом, это будущее наших детей, внуков, правнуков.
Угу.
М, И наш и самый главный лозунг: хватит копать планету.
Добре. Так, правильно. З нами був Андрій Вєтєр, засновник "Еко-стар", Сергій Гнатенко та Радіо Миколаїв F M.